Доброго дня, друзі, з вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось така обшивка кабіни МТЗ, універсальна кабіна, п'ять предметів, кожзам з такою ось зеленою строчкою, синьою та червоною. І ось такий звичайний чорний кожзам. Також такі самі варіанти є до малої кабіни на чотири предмети. Та обшивка люка криші МТЗ мала кабіна. Криші по шістсот, кабіна МТЗ мала кабіна тисяча дев'ятсот та універсальна кабіна тисяча дев'ятсот. Також у нас є карточки, двері МТЗ мала кабіна. Також в ось таких чотирьох варіантах. Для замовлення переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.